З початку повномасштабного вторгнення, скажімо так, через до сьогоднішнього часу, майже за півтора роки, через мою федерацію і мій спортивний центр пройшло близько дев'яти з половиною тисяч людей. Ми поєднали мою відпустку і проведення тренування, базового тренування по безпечному поводженню зі зброєю з Коломийським Д Ф Т Г. Зараз будуть скликати всі сили для повномасштабного звільнення наших територій, і на місцях, на місцях мають залишатись е, ті люди, які будуть боронити е, спокій цивільних і е, блюсти, як то кажуть, за порядком на вулицях, тому що мародерство, бандитизм ніхто не відміняв, дуже багато нелегальної зброї зайшло. Е, тому над цим треба теж слідкувати і контролювати.
Наш друг, так сталося, друг і тренер, інструктор, і наш тестувальник.
Жили в мене е, від мого дому через дорогу мій друг.
Була нагода, що він їхав до Франківська, і в нас виникла ідея запросити його до нас в громаду і провести для наших бійців провести навчання.
У мене людей п'ятдесят тиждень. Десь неділю дві практикують чотири рази в день гатили
Тому що це дуже рідко буває таке, тобто, і якби дуже хлопці зраділи такій можливості послухати, повчитися у такої людини з таким великим досвідом.
вісімдесят три чотири.
Постійно запрошуємо і відшукуємо інструкторів, щось дає тероборона, щось дає гвіздець. Це вже наше не перше заняття. Вчора був інструктор з Києва, також сильний фахівець. І дуже цікаві були заняття. На жаль, сьогодні погода трошки підводить. Ну, але і в таку погоду треба вчитися і працювати.